Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде: хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Я вам розкажу. Того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз. Наші дипломати домовляться за мир, такий, щоб не було далі продовження. Бо ми ну не зможемо просто з економіки рашки бадацла. Значить, поїхали перше. Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони поурізали пенсії, зарплати, виплати ці там інвалідам, пенсіонерам це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 2026 році на війну. Ну нам Європа не провля стільки. У нас немає стільки надходжень взагалі. З уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збере. Тому ну продовжує цю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типу дуже важко досягнути, бо Росія. По барабану на свої плани, але от, така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я такий. Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за нею стоїть, як я так з'явився откуда, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що. Чи... короче, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини з не відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідають, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суті І так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там, Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є, і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаю сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. про це. є Багато відео в акаунті, і дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний, Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика. Очевидно, це людям, які щось в українській політиці взагалі в світовій можуть щось змінити. Їм треба пам'ятник при житті. Браті при житті ставлять пам'ятник із золота просто. Це ну люди герої просто будуть. Я, в мене немає ніякої політичної світу, нічого. Я не хочу в це втручатися. Мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, Господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є Мога займатися проектами для українців давати можливість отримувати.